Подушки, матраци, постільна білизна та інші побутові речі видавали сьогодні родинам переселенців у Лозовій. Допомогу передала Міжнародна організація з міграції, розповів її представник Андрій Лазутін.
На данный момент, как представители Международной организации по миграции, я конкретно отвечаю за непродовольственные товары, мы привезли такие продукты, как наборы постельного белья, кухонные наборы, одеяла, матрас.
Люди, які знайшли прихисток у старостинських округах Лозівської громади, зазначили, ця допомога дуже необхідна та вчасна.
Так, допомога треба, бо багато людей нуждаються. Дякуємо за підтримку, за допомогу. Велику, велику справу робите, дякуємо.
Заступник начальника УПСЗН Тетяна Карпенко зазначила, сьогодні речі для побуту надавали саме переселенцям, що мешкають в селах. Списки готували заздалегідь, до них увійшли найвразливіші категорії, які залишилися зовсім без житла.
В даний час видається гуманітарна допомога для внутрішньопереміщених осіб, які мешкають в старостинських округах. Списки були надані в січні місяці до Міжнародної організації з міграції. Так? Це було умови донора, ті люди, які з числа внутрішньопереміщених осіб, які Бахмут, Лисичанськ, Сіверськ, які з окупованих територій, можна сказати, то і люди, які залишилися без житла. Це поки що Старостинський округ. 725 осіб, це 425 сімей.
Далі спеціалісти управління праці надаватимуть запит до організації, щоб забезпечити допомогою і переселенців, які мешкають у місті.